Вишневецький ярмарок збирає краян понад десятиріччя. Фольклорне свято відбулося у селі Вишневому, що на Шепетівщині, дванадцятого липня. Вже чотирнадцять років його проводять у день пам'яті апостолів Петра і Павла. В такий спосіб селяни заразом і розговляються.
Я піду пошукаю свого кума Василя, а я піду пошукаю свого кума Василя.
Як правило, воно відбувається один раз на два роки. Цього дня у Вишневе приїжджають представники художньої самодіяльності і аматорського мистецтва з сусідніх сіл. Уславлені господині везуть найсмачніші страви, аби частувати гостей. А ще була й найсмачніша частина ярмарку – частування традиційними українськими стравами – пирогами, пампушками, варениками, картопляниками, цибуляниками, налисниками, салом, квасом, рибною юшкою та борщем з чорносливом, які приготували місцеві господині. Такі заходи у селах Шепетівщини бувають доволі часто. Попереду ще свято вулиці, свято каші та інші. Де і коли, ми ще обов'язково поінформуємо, слідкуйте за нами.
Ой, ти старий дідуга, і согнувся, як дуга, а я молоденька, гуляти раденька, а я молоденька, гуляти раденька.